Перш ніж платити щонайменше тисяч сорок доларів і вкладати гроші в якесь будівництво, дізнайтеся, що саме ви будете підписувати у відділі продажів, що таке дериватив, переуступка, попередній договір і фонд фінансування будівництва, яка між ними різниця? І головне питання, який із варіантів купівлі новобудови більш надійний? На всі ці питання відповім в цьому відео. У цьому загальному відео я дуже коротко і максимально просто розповім про чотири основні схеми купівлі нерухомості в новобудові. Про кожну зі схем на каналі є окреме повноцінне відео. Попередній договір купівлі-продажу. Оскільки квартира ще будується, то продати вам її за звичайним договором купівлі-продажу забудовник не може, тому що квартири не існує, а продати те, чого не існує, не можна. Але забудовник може укласти з вами попередній договір. Тобто ви можете заздалегідь домовитись, що в майбутньому, коли квартира буде готова, забудовник продасть її саме вам. Ви заздалегідь домовляєтесь про вартість, характеристики квартири і терміни, коли вам її продадуть. Звучить ніби як просто і логічно, але будівництво – це дуже складна історія, і в даному випадку така максимально спрощена схема може сильно вам нашкодити. Існує ризик, що цю квартиру можуть продати не тільки вам. Є приклади, коли одну квартиру продавали двом-трьом різним людям, і кожен з них заплатив гроші, кожен вважав, що він майбутній власник. Крім того, є ще один дуже великий ризик схеми з попереднім договором. Після введення будинку в експлуатацію квартира реєструється на забудовника, і вона належить йому. Потім забудовник заключає з вами договір купівлі-продажу і продає квартиру вам. Але якщо за цей період часу, поки квартира була на забудовнику, в нього виникнуть якісь проблеми і борги, то цю квартиру в нього можуть забрати за борги чи накласти на неї арешти. Така ситуація сталася з Ж К від Мартинова, в нас на каналі є окреме відео про це. Ця схема з попереднім договором, в принципі, для будівництва законом не передбачена, а тому вона дуже мало врегульована і не дуже добре підходить для купівлі новобудови. Ця схема найменше захищає права покупця, не дає жодної можливості контролювати забудовника або контролювати, куди він витрачає гроші. Якщо ви все ж таки хочете підписати попередній договір, то хоча б проконсультуйтеся з адвокатом, щоб перевірити умови цього договору. Дериватив або форвардний контракт. Якщо у відділі продажів ви чуєте ці слова, значить схема купівлі квартири у вас буде така. Крім вас і забудовника, з'явиться ще один учасник – компанія з управління активами, скорочено КУА. Вона буде своєрідним посередником між вами і забудовником. У цієї компанії ви купите право піти до забудовника і придбати квартиру. І ви заплатите цій компанії частину грошей, зазвичай це тридцять-п'ятдесят відсотків, за ось таке посередництво. Іншу частину грошей ви заплатите вже безпосередньо забудовнику за квартиру.
Схема дуже поширена, законна, зручна для забудовника з точки зору оподаткування, але має певний ризик для вас як покупця. Якщо раптом будинок не добудують і ви через суд захочете забирати свої гроші, то претендувати ви можете тільки на ту суму, яку ви заплатили безпосередньо забудовнику, тому що ви йому платили за квадратні метри, ви їх не отримали, хочете забрати свої гроші. Усе логічно. А ось гроші, які ви платили куашці, забрати не вийде. Ви їй платили за право звернутися до забудовника і укласти з ним договір. Ви це право реалізували. Те, що потім у вас із забудовником щось не зрослося, вже не має відношення до куашки. Фонд фінансування будівництва. Ця схема прийшла до нас із Польщі. Для цієї схеми існує навіть окремий закон, і там все дуже чітко врегульовано. Мета – максимально захистити покупця. Тобто не спростити життя забудовнику, а саме захистити покупця. Суть в тому, що створюється фонд, де ми акумулюємо гроші для будівництва. Ви, як покупець, несете свої гроші в цей фонд. Це як банка для збору коштів. Цим фондом із грошима має хтось керувати, тому в цій схемі, як і в попередній, теж з'являється третій гравець – управитель фонду. Управителем може бути тільки фінансова установа, наприклад, банк. Ви довіряєте свої гроші управителю, а він укладає договір із забудовником, фінансує будівництво, використовуючи кошти з цього фонду, здійснює певний контроль, наприклад, щомісяця вимагає звіт щодо фінансів від забудовника. І якщо забудовник виявляється неблагонадійним, не виконує умови договору, то управитель навіть може замінити забудовника. Ще один дуже важливий момент. В схемі з фондом у вашому договорі буде вказана повна вартість вашої квартири, тобто не так, як у випадку із деривативом. Тут, якщо щось піде не так, ви зможете претендувати на повну суму, яку ви внесли за квартиру. Тобто схема із фондом в теорії є найнадійнішою. Вся суть схеми в тому, що фонд повинен бути незалежною третьою стороною. Тоді фонд дійсно буде контролювати забудовника. Якщо ж фонд – це по суті компанія забудовника, то вся суть схеми втрачається, ніякого контролю не буде. Переуступка. Переуступка – це в принципі не схема інвестування в нерухомість, це спосіб зайти в схему, яку до вас хтось реалізував. Є квартира, яка будується. Я її купила. Купила я її шляхом укладення якогось договору. Можливо, попередній договір я уклала, а можливо, брала участь у фонді фінансування будівництва, може, через дериватив купила. Тобто, яку схему мені забудовник запропонував, так я і купила собі квартиру. Потім, з якихось причин, я передумала і вирішила продати цю квартиру, але ще до того, як квартира буде готова. Тобто будівництво далі йде, а я вже передумала. Це нормально, можливо, я вклала гроші на етапі котловану, почекала, поки квартира виросте в ціні і тепер продаю. Тобто страшного в цьому нічого немає. Ви, новий покупець, укладаєте зі мною договір переуступки. Тобто моє право оформити на себе квартиру, коли вона добудується, я переуступаю вам.
У мене були якісь правовідносини із забудовником. Я йду з цієї схеми і туди заходите ви. Ви займаєте моє місце. Схема нормальна, законна, часто використовується, коли ближче до здачі будинку в експлуатацію інвестори продають свої квартири з метою заробітку. Тобто вклав у котлован тридцять тисяч, почекав рік, будівництво завершили і продав квартиру за тридцять п'ять тисяч. Нюанс в тому, що ви стаєте замість мене стороною за якимось договором, і ви маєте заздалегідь точно знати, який у мене був договір із забудовником, які в мене були права та обов'язки, на що ви погоджуєтесь. Тому що переуступка – це просто одну людину замінили на іншу, а сама угода залишилась. І якщо я із забудовником уклала якусь дивну угоду, то тепер я піду, а ви зайдете в цю угоду. Тому, крім договору переуступки, вам обов'язково треба аналізувати ось той первинний договір, який був у мене із забудовником. А тепер відповідь на головне питання: яка із схем найнадійніша? З погляду законодавства найбільш чітко врегульована схема з фондом фінансування. На мою особисту думку, можна назвати цю схему найнадійнішою, але всім відома Аркада була управителем фонду фінансування будівництва. Ось чому так складно назвати будь-яку схему надійною. Тобто у випадку з Аркадою схема купівлі житла була надійною, наскільки це можливо. Але навіть це не знімає абсолютно всіх ризиків, навіть банки іноді стають банкрутами. З іншого боку, деякі забудовники в Київській області й досі будують за попереднім договором, який взагалі мало як захищає покупця, але люди отримують свої квартири. Тому схема купівлі важлива, ви маєте знати, які є ризики в тому, що ви підписуєте, і що в принципі являє собою ваш договір. Але жодна схема сама по собі не може гарантувати сто відсотків завершення будівництва. Тобто, яку б схему ви не вибрали, потрібно читати умови цього договору, перевіряти ситуацію в забудовника, наявність документів на будівництво, перевіряти землю. В кінці кінців враховувати можливі форс-мажори, наприклад, як війна. Загалом до цього питання обов'язково потрібно підходити комплексно. А як все це перевірити, ви можете подивитися в інших відео на нашому каналі. Тому не забудьте підписатися і поставити лайк. Чотири схеми, які я описала, це найпоширеніші, але це не весь список. Якщо у вас залишились запитання або вас цікавить інша схема купівлі житла, пишіть в коментарях.